Була мама жила, мама померла, бабушка стала, спочатку тітка намовила бабу, що баба спочатку з нею воювала, е, судилися, судилися, а тоді, коли вже бачать, що десять судів пройшло і вони не можуть нічого доказати, вони вирішили приписати на Галю, зробили дарственну, на тітку, е, бабушкину дочку. І вже бабушка хоче, е, ця Галя хоче зробити таким чином, хоче зробити вже по-новому зробити, що типу неї виселити з хати, що Галь, що Кристина вже ніхто, а Галя вже власник, так як власник. Кристина взагалі-то на то має бути, бо вона жила тут, а баба була опікунша, баба її гляділа до тих пір, поки Кристина не вийшла замуж. Як тільки вийшла Кристина замуж, вони її стали виганяти, вони стали її обзивати, вони стали її не допускати, щоб вона з чоловіком жила. Сказали спочатку, бабушка казала, що вона тільки за те на неї сердита, що вона не йде віруючи. Ну це ж не всі можуть йти віруючи, це ж треба по волі, примусово не може бути людина віруюча, чи ще якщо людини душа не, не, не йде до того. Галя цей будинок е, хоче собі привласнити не для того, щоб проживати, а для таких намірів, щоб перепродати, для наживи. Бо вона має і хата, і віла, і фірми, і машини такі, що ця, в неї дві машини чи три, такі машини, що тієї хати одної машини можна дві купити, е, такі хати, як у неї одна машина. Вони просто вперлися на те, щоб дитина пішла на вокзал. Вони вже раз і зробили це, що пішла дитина на вокзал, що пішли на її без ніяких поважних причин, обманом, забрали справ, паспорта, ну, сказали, що зроблять бумаги, довідки для того, щоб дитина, щоб могла зробити справки для оформлення дитини, щоб могла отримати гроші на дитину. Вони їй будинкову книжку не дають, ховають. О, і по сьогоднішній день дитина не приписана, приписали ми її для того, тому що дитина була е, зовсім ніде не приписана, була в воздусі. Як вони не робили, що вони не просили, Кристина і плакала, і просила, щоб дайте документи, приписати, взяти бумаги от, на дитину. То вони сказали, давайте нам паспорт, а ми тобі поможемо зробити документи. А тим часом спользувалися і пішли її виписали. Без Кристини, без ніяких е, відомостей, без ніякого попередження пішли, її виписали і все. І написали виписка просто в ківерці. В ківерці. Після того ми пішли трошки, ми пішли в паспортний стіл, трошки ми наробили там скандалу, сказали, на якої підстави ви дитину вигнали з хати. Як це так можна було? Вони заплатили гроші там і неї виписали без ніяких поважних причин. Я пішла до начальника паспортного стола, замначальника був, і вона сказала, що якщо неї не припишуть, я хотіла йти в прокуратуру, хотіла йти до генерала. Вони там через Галіних род, цих близьких знайомих, рішили обратно, дали, видно, там ті гроші. І ми чули, як вони дзвонили цілу дорогу, кричали, щоб Кристину приписати назад, бо їх будуть судити, бо паспортистка боялася, що її цей, що її уволять з роботи, що ми підемо в прокуратуру. От. І так вийшло, що Даже після того, як її приписали через три дня, то вони даже закрили всі бумаги, щоб піти взяти справки, що вона була виписана тим, тимчасово, що вони зробили це посередньо без ніяких попереджень. Вони навіть все закрили, всі ці бумаги позакривали і зробили так, що вроді би немає. Сьогодні вони ходять і кажуть, що Кристина заболіла дуже сильно. Ну, їй треба, звісно, відпочивати, вона хвора, їй треба, щоб отдих якийсь був. От. А вони їй кажуть, що вона їй собі хворобу купила, хоч є всі бумаги, всі з Києва, везде, що вона дійсно хвора. І вона сирота.